Всім доброго дня! Вирішив записати невеличке відео по новій функції нового знання, таке як імпорт календарного планування з таблиці Excel. Можливо, комусь знадобиться. Як бачите, в мене вже частина плану тут до кінця вересня проставлена. Я завжди його вставляю на один місяць, не до кінця семестру, тому що розклад може змінюватись і краще потім додати. Перше, що вам треба зробити, це проставити всі дати до кінця семестру цього року. Друге, після цього просто створюємо новий Excel документ, тобто нову таблицю. Я роблю це в Google диску, ось таким чином. Якщо у вас є Excel, можете створити його там, це не має значення. І так, у нас є нова таблиця Excel. Справа в тому, що моє календарне планування, воно в одній таблиці всі, от як ви бачите, от з 5 по 11 клас, вони тут в закладках існують. І нові знання вони беруть просто перший. Тому мені ось такий формат для імпорту просто не підходить. Тобто ви берете просто свій календарний план, копіюєте, ну, ось до кінця грудня, і переносите в вашу нову табличку. Ось таким чином. Ну, трошки це все поправляємо. Так, можна зробити перенос. Ось так, щоб було більш-менш нормально виглядало. Домашнє завдання теж можна одразу вписувати, якщо воно у вас є. І після цього зайві строки можна прибрати, щоб вони нам не заважали. І новим знанням теж, бо ті строки вони не дадуть імпортувати табличку. Також, якщо у вас є об'єднання клітинок, ну ось така штука, да, то її теж треба прибрати, бо імпорт тоді не відбудеться. Наступне, формат дати. Формат дати у мене теж записаний не так, як хоче нові знання. Вони хочуть, щоб рік був записаний повністю. Для цього просто виділяємо потрібний стовпчик. Ну, в мене, якщо у вас вже правильно, то вам нічого не треба робити. Якщо треба, то тиснемо формат, числа, дата. Як бачите, тут такий формат, який нам потрібен. Все, після цього дати проставлені коректно.
Далі, значить, у мене, як я вже казав, проставлені календарні плани до кінця вересня, тому я просто прибираю ці зайві строки і залишаю тільки ті, які мені потрібно вставити. Домашнє завдання ви теж можете вставити тут окремо. І після цього завантажуємо файл в форматі Excel. Якщо ви створювали таблицю в програмі Excel, то просто зберігаєте файл і все. Після цього повертаємось в нові знання, тиснемо на кнопочку Імпорт. От можете тут прочитати якраз правила імпорту. От це те, що я вам казав, да, формату 4 повинно бути символи. Тут у нас є приклад. Ну, в общем, ми зробили все як треба. Тиснемо "Обрати", обираємо табличку, яку ми щойно зробили, і тиснемо кнопочку "Завантажити". Після цього перевіряємо. І, як ви бачите, календарний план до кінця продовжено. Також зверніть увагу, якщо у вас канікули, да, от у нас у жовтні канікули, 31-го у нас немає уроку, і нові знання просто вставляє ось такий пусту строку, скажімо так. Ми її просто видаляємо, або там можете написати "канікули", як вам зручно. Також у нас 26 грудня теж не буде занять. І все, календарне планування готове. Залишилось тільки домашнє завдання мені вставити, а вам, якщо ви його вставили в цю колоночку, і цього не треба буде робити. Все. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що відео було вам корисне.